Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати дуже смачні, соковиті всередині і хрусткі ззовні відбивні. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Я готую відбивні зі свинини, але можна взяти і куряче філе. Поріжте м'ясо на шматки товщиною приблизно один сантиметр, можна трохи товще. М'ясо нарізайте впоперек волокон. Тепер відбийте м'ясо, щоб шматки стали максимально тонкими. Якщо відбиваєте куряче філе, то це треба робити дуже обережно і можна накривати плівкою, щоб не порвати саму відбивну. Зі свининою таких проблем зазвичай немає, проте відбивається вона важче. Проте, якщо ви нарізали її впоперек волокон, то навіть товсті шматки будуть відбиватися легко. У глибоку посудину розбийте яйця, додайте сіль, паприку, чорний мелений перець або інші спеції. Влийте дві столові ложки води і добре розмішайте вилкою або вінчиком. В окремі тарілки насипте борошна і панірувальних сухарів. Відбитий шматок м'яса обваляйте спочатку в борошні, потім обмакніть в яйце і потім обваляйте в панірувальних сухарях. Смажте відбивні на сковороді в олії на середньому вогні до золотистого кольору. Відбивні виходять дуже смачними і соковитими, а зверху хрусткі і дуже апетитні. Спробуйте мій варіант приготування.